Поліцейські повідомили про підозру прикарпатцю за жорстоке поводження із собакою. Нагадаємо, зловмисник прив'язав свого собаку за ланцюг до автомобіля та тягнув її дорогою. Унаслідок отриманих травм тварина через декілька днів померла. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Поліцейські Івано-Франківщини повідомили про підозру за частиною 3 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України 59-річному мешканцю Більшівцівської територіальної громади. 10 жовтня чоловік прив'язав свого собаку за ланцюг до автомобіля та тягнув її дорогою. Поліцейські оперативно встановили порушника. Постраждалу собаку передали до ветеринарної клініки в Івано-Франківську для надання необхідної допомоги. Однак внаслідок отриманих травм тварина через декілька днів померла. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Галицький відділ Івано-Франківської окружної прокуратури. Невдовзі суд обере фігуранту запобіжний захід. За скоєне чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Поліцейські Івано-Франківщини нагадують громадянам: якщо ви стали свідками жорстокого поводження з тваринами, негайно повідомляйте про це правоохоронців.